Це Mitsubishi Outlander. Машинка у нас 17-го року. Вид має просто бомбезний, в гарному червоному кольорі. Це у нас 2.4 двигунчик. Пробігу має 75 тисяч кілометрів. Стан дуже гарний, близький до ідеалу. Салончик просто у нас виглядає, дивіться, ці сидіння, вони просто нові. В комплектації камера заднього огляду мається, клімат-контроль, повний електропакет, мультикермо, круїз-контроль. Все тут є. Задній ряд сидінь. Погляньте просто. Ці сидіння, вони нові. І, до речі, у нас машинка семимісна. Також мається третій ряд сидінь. Якщо третій ряд сидінь не розкладати, місця тут доволі багато. І скажу ще раз, просто стан багажного відсіку, салону ідеальний. Тож, друзі, якщо вам сподобалась дана тачечка, ви можете забрати її у лізинг з першим внеском у нас 2500 доларів. І також не забувайте, що ми маємо послугу трейд-ін, тобто обмін нашої машини на будь-яку вашу. Тож чекаємо вас в ORION AUTO за гарними машинами.